Осколки были в стене, в диване. Покрывало сверху было все в осколках. Это просто повезло.
Це спальня пана Андрія, його дружини та дитини. Так вона виглядає після прильоту ворожої ракети, яка у січні влучила просто поряд із будинком. Тоді у цій кімнаті нікого не було, але у сусідній спала теща. На щастя, з нею все добре, чого не скажеш про саму квартиру.
Три окна, три двери межкомнатные. Вон видно стены и потолки осыпались. Нужно делать ремонт полностью в двух комнатах.
На ранок після прильоту міські служби допомогли забити вікна листами О С Б. Допомогу у ремонті запропонував комбінат «Запоріжсталь», де працює Андрій.
Позвонили мне с цеха, предцехком, и сказал, нужно написать заявление на материальную помощь. Ну, написал и заплатили.
Допомогу, яку отримав, Андрій витратить на ремонт. Така сама біда, вибиті шибки по всій квартирі, спіткала і працівника Метінвестпромсервісу Ярослава. Російська ракета вибухнула двадцять другого березня між його та сусіднім будинком. Про це чоловік дізнався, коли був на роботі.
Я попав в квартиру не одразу. Я, ну, весь день просто <laughs> пробув на вулиці, так, дивився, як це рятувальники роблять свою роботу. В квартиру я попав тільки на наступний день.
Дуже оперативно комбінат надав чоловіку допомогу у відновленні житла. Днями у квартирі в усіх кімнатах встановили нові вікна. Запоріжець зізнається, це дуже значна підтримка у такі скрутні часи.
Через кілька днів приїхала група з Запоріжсталі. Вони запропонували поміч. Я, звичайно, <laughs> не відмовився. Я взагалі такого не очікував. Це було прям, ну, дуже класно.
Загалом комбінат «Запоріжсталь» групи «Метінвест» вже надав понад мільйон двісті тисяч гривень матеріальної допомоги працівникам, чиї оселі постраждали від прильотів ворожих ракет.
З першого дня війни ми започаткували програму підтримки наших працівників, котрі постраждали. Спочатку це були ремонтні бригади із числа наших працівників, котрі долучались до ремонту. Наразі ми розширили програму підтримки і надаємо фінансову допомогу. Близько сотні працівників «Запоріжсталі» та підприємств Метінвесту на Запорізькій площадці отримують таку допомогу.